Срібну медаль в юніорському чемпіонаті, який проходив у Тернополі, вдалося здобути 16-річному боксеру чернівецького клубу «Спартак Ліга Прім» Леонтію Горчинському. Він програв хмельницькому боксеру Аркадію Карцану.
Я планував на золото, але трошки не вийшло. Ну, я всі три бої одноголосним рішенням переміг. І останній бій я попав на чемпіона Європи з Хмельницька. І там вже не вийшло, не хватило трохи майстерства.
Боксер вже встиг відпочити після змагань, тепер готуватиметься у складі збірної до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться 2 вересня у Санкт-Петербурзі.
В течение недели, 23 июля по 9 августа, у нас учебно-тренировочный сбор на Олимпийской базе Вооруженных сил Украины, это бывшая база ЦСКА. Союзного значения было тактистов, это сбор по общей физической и специальной физической подготовке. Значит, на сбор у нас включен в Черновицкой области, вот Горчинский Леон. Так как пока еще юниор это только бокс начинается, у них там молодежь.
Леонтій та інші чернівецькі боксери-юніори готові наполегливо тренуватися, щоб підкорювати нові спортивні вершини.
Протягом двох останніх років жодного разу збірна Чернівецької області не поверталася без призера або чемпіона.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.